Добрий день, дорогі друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти і показати, як я пікірую розсаду перця і баклажанів. <clears throat> Начнемо з того, коли потрібно починати пікірувати розсаду. Тоді, коли на ваших рослинках з'явилися по два справжніх листочка. З дня висіву насіння пройшов приблизно місяць. І дивіться, на перці, і так само на баклажанах з'явилися по два справжніх листочка, і наші рослини вже можна пікірувати. Що для цього потрібно? Для цього пікіровка – це зовсім не складний процес, його може зробити кожен. Тому я хочу вам показати, як я це роблю, а ви вже будете вибирати із своїх побачених, послуханих на своєму досвіді, той, який вам більше всього сподобається, спосіб пікіровки. Що для цього потрібно нам? Потрібна нам ґрунтова суміш, яка будемо ми використовувати. Про ґрунтову суміш я розповідала в своїх попередніх відео, тому ссылка буде під цим відео, як я готую ґрунтову суміш. І напомню лише, що потрібна вона бути пухка, потрібна вона бути наповнена корисними речовинами. Я додаю біогумус і додаю вермикуліт для того, щоб вона була, щоб кисень добре туди доходив до наших корінців. Бачите, така вона у мене гарна, дуже така, ну, добра, добра суміш така. Але можна використати і свою приготовлену ґрунтову суміш. Для цього вам потрібна земля з города з вашого, і перегной, тільки не свіжий, або біогумус, якщо немає такого перегною, і потрібен теж розпушувач вермикуліт. І обов'язково треба буде обеззаразити вашу цю приготовлену ґрунтову суміш, тому що на городі після того сезону залишилися різні хвороби, і їх треба трішки підстрахувати ваші рослинки, щоб вони не заболіли. От, беремо ємкості, в які будемо розпікірувати. У мене це стаканчики розміром приблизно 350-450 мл. Це можуть бути і отакі стаканчики, і куплені отакі стаканчики, і любі коробочки, які ви можете використати для своєї розсади. Тільки обов'язково повинні бути дренажні отвори в На дні, бачите? Якщо у вас нема дренажних отворів, от як тут у мене і в оцих куплених стаканчиках теж немає, то я що зробила? Я знайшла таку собі приспособу, розкалюю її на огню на кухні і роблю отвори, скільки мені там треба отворів. І потім висаджую свої рослинки. Що ми беремо? Насипаємо ґрунтову суміш сюди у стаканчик, трішки притрамбовуємо, не дуже сильно, залишаючи приблизно 2 см не до країв. От отак от. Далі ми беремо, проприскуємо розчином фітоспорину. Як його розводити і що робити, я теж розповідала в своїх відео. От, і потім, що ми робимо? Ми потім знайдете якусь таку паличку з діаметром не дуже маленьким і робите вашому стаканчику отвір. Зробили отвір. Отак. Дивіться. Так. І берете, наприклад, коробочок загальний, де перчики ваші. Теж знайдете чим піддіти, ні в коєму разі не видьоргувати, щоб не повредити корінчики. І обережненько так з-під низу піддіваєте і достаєте свої перчики. От. Дивіться, з комочком отак корінчики гарні, бачите, такі вже. З комочком вставляєте в отвір свою перчину і зариваєте. Перець така культура, яка не любить глибокого занурення в землю. І може з'явитися і чорна ніжка, і інші різні хвороби. Тому перчик потрібно не дуже глибоко занурювати, приблизно залишаючи на поверхні від листочків, ну, 1,5 сантиметра, приблизно так, 2 сантиметра, може ні, десь 1,5-2 сантиметра.
залишаючи. І оце у нас уже пересаджений, розпікірований перчик. Такі точно маніпуляції треба проводити із баклажанами синенькими. Так само піддіваєте обережненько, обережненько піддіваєте, достаєте баклажанчик. От, бачите, я його достала, поки положу. От, насипаєте ґрунту, насипаєте у стаканчик. Отак. Проливаєте з розчином фітоспорину. Отак. Робите отвор. І вставляєте в той отвор з грудочкою ваш баклажан. Баклажанчик трішки глибшенько я вставляю, він такий, ну, трішки глибшенько, ніж перчик. Десь сантиметр над поверхнею наставляємо, а те я занурюю туди, от, у землю. Отаке. І зверху пробризгали. От, баклажанчик пересадили, пропікірували. Отак от, бачите? Оце ми з вами, я вам показала, як я пікірую свою розсаду. Потім ставите, берете якусь підставочку, це може бути і коробочка від торта, або якась інша коробочка, і ставите свої стаканчики, отак от. І в добре освітлювальне місце при температурі приблизно 18-19 градусів. І хай вона росте далі, ваша розсада, до того моменту, поки ви її будете далі висаджувати вже на городі. Які підкормки, я вам буду розповідати. Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво, щось корисне візьмете з моїх розповідей. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. До побачення!